В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Увага на екран.
Російські окупанти продовжують терор мирного населення Нікопольського району. Вогонь відкрили ще ввечері і всю ніч обстрілювали прибережні громади з градів та важкої артилерії. Найгарячіше було у Нікополі. По місту випустили 40 снарядів. Одна людина отримала поранення.
Від обстрілів постраждав 47-річний чоловік, у нього осколкові поранення. Медики швидкої надали йому допомогу. Чоловік лікуватиметься вдома. Від ворожих атак у місті виникли дві пожежі. Полум'я приборкали 26 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Прилетел к соседу град. Загорелась машина, загорелись хозпостройки, вызвали пожарных. Пожарные тушили до 2 часов. Чем могли, тем помогали.
У сусіда навпроти, розповідає Олександр, все розбите та погоріле. Автівка, гараж, господарчі та тимчасові споруди.
Автомобиль, хозпостройки, времянка, гараж.
Паркану та воріт просто немає.
Вышел посмотреть, потому что был сильный взрыв, и позвонил как раз соседу узнать, как у него. И в этот момент произошел второй прилет. Меня кинуло обратно в дом. Ну, а сосед кричит у меня, что зарыть.
Тут инструмента было, ну, просто завались. Идемте далі.
Поруч господарство Костянтина. Тут також спалахнула пожежа і знищила майже все, скрізь лише попіл.
Тут була криша. Аж от туди. Оце був матеріал криші. Вигоріло, короче, оце все. Живность вигоріла, там перепелы у меня были. Выгорело вот это все. Осталась только одна комната.
Пізно ввечері сусіди зателефонували чоловікові і повідомили, що все у вогні. Він одразу ж приїхав додому, вогонь вже приборкували пожежники.
Он был мопед. Вот это бензогенератор. Вот тут под стенкой стояла мебель. Здесь у меня были инструменты. Все, все, все здесь было.
Чоловік ночує з дружиною на дачі далі від берегової лінії. Це і врятувало подружжю життя. Дивом вижив собака, йому вдалося вибратися з полум'я.
Ось у наші перепели. Бачите. Вот тут были перепелы. Здесь штук 80 было. Це не так важливо. Вот. Вот тут у меня была собака. <laughs> Ось. Но как она оторвалась, будка сгорела. Вот. А как она оторвалась и убежала туда в сарай. Ось тут.
Все уже до рук уже. А тут к ней притронуться не затекается в подвал.
Дісталося й будинку пана Василя.
Ми вже полягали спати.
Коли почався обстріл, вони з дружиною вже спали.
Це в 9 часу. Полягали спати, чуємо, десь стріляли, ну далеко. Потім був перший вистріл. В сусідки по хату теж там. Кран розбило, все таке, упало в дворі. Ну, а второй вистріл до нас прилетіло, і ми прийшлося нам тікати оттуда. Бо вікна, троє вікон чи четверо, троє вікон на сквозняку полежав до утра.
В будинку повилітали вікна, побитий дах, а також понівечений паркан. Та виїжджати з Нікополя літня пара не хоче. Будуть, кажуть, на рідній землі до останнього. І навіть не спускаються в укриття, ночують у передпокої, де менше вікон.
Зробили. Ну, счетчик розбитий, коров. Бабушка раз по два лазила, потім кажу: слухай, завали, як я тебе оттуда достану. Я не кажу, що буде, те буде. Ми вже за 80 нам обоє живемо двох. Що почали війну, як родилися, пережили. І в кінці теж таке саме.
Всього ж за ніч у місті понівечено зо три десятки приватних та багатоповерхових будинків. Масштабні руйнування і на промисловому підприємстві, бетонному заводі. Через обстріл його діяльність довелося повністю зупинити.
Пошкоджено полностью офис, сторожка сгорела. На бетонном узле посекло полностью емкость, там хранился цемент. Ну, поотлетала, в общем, <laughs> вся механическая часть, электронная часть, все повреждено.
Пошкоджені й кілька газогонів та лінії електропередач. І зранку аварійні бригади займаються відновленням комунікацій. Вдарили окупанти і по Марганецькій громаді. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Бережіть себе. До зустрічі.